Чому ви не воюєте, чому ви тут? Не хочуть вони захищати нашу державу. Я не розумію, тут до тих людей донести, що в країні 2,5 роки йде війна. То найлегший вибір українця, а хай воює він. В моїй хаті все нормально, в мене все добре, в мене нічого, хай там воюють, в мене війни нема.
Це український захисник Олег Кобза. Чоловік мобілізувався до лав ЗСУ на початку 2023 року. Спершу служив у 95-й, а згодом перевівся до 82-ї бригади, в якій відправився на навчання до Німеччини з військовими НАТО. А далі вирушив на запорізький напрямок в район Роботине-Вербове, де в серпні минулого року отримав осколкове поранення внаслідок розриву танкового снаряду.
Ми йшли на зачистку окопів, теж район Роботино, робили перекат, пішов вибух. Спочатку воно мене було виключило, заперло дихати, а потім, дякуючи побратимам, які мене затягнули в окоп, надали першу допомогу. І після того я був настроєний і далі йти воювати, але просто так сталося, що втратив дуже багато крові.
Чоловік розповідає про службу та пригадує моменти з контрнаступу та звільнення українських територій.
По-різному люди зустрічали, по-різному. Бувало, що обнімали, дякуємо ЗСУ, а бувало, що просто ігнорували. Такі випадки були.
Зараз Олег Кобза через поранення не може виконувати бойові завдання, тому його перевели до ТЦК в рідне місто Стрий на Львівщині.
Буває, що люди агресивно ставляться. Є такі моменти, от, чому ви не воюєте, чому ви тут, от таке. Але люди не знають, звідки я приїхав, який я пройшов шлях.
Олег каже, при спілкуванні з цивільними в тилу відчуває, що сьогодні воювати готові йти одиниці.
Я так розумію, що негативний настрій до війни. Ну, негативний, не хочуть вони захищати нашу державу, просто не хочуть. Люди чомусь втратили мотивацію, але там хлопці стоять на передовій, тримають позиції, якби не хлопці, не знаю, під ким би ми зараз жили, як воно би було далі. Я не розумію, тут до тих людей донести, що в країні 2,5 роки йде війна.
Окрім цього, хоча й чоловік вже більше місяця продовжує службу в тиловому мирному місті, звикнути до спокою йому, попри все, важко.
Важко адаптуватись, тому що ти приїжджаєш, де постійно йдуть, де постійно обстріли, де постійно тебе накриває їхня артилерія, де ти живеш практично в окопах, живеш в окопах, в розбитих сараях, якусь в розбитій хаті. Там проживаєш. А для цивільних то хіба буде одно пояснення. Треба виконувати свій конституційний обов'язок.
Не треба, щоб вони там говорили, що ТЦК виловлює, бо ТЦК нікого не виловлює, ТЦК призиває на військову службу.
Також Олег Кобза каже, відчуває негатив, коли під час виконання службових обов'язків чи просто прогулюючись по вулиці, бачить зневажливі погляди перехожих, саме тих людей, яких він захищав на нулі.
Коли я йду зі служби, а їдуть машини, молодь ходить там практично чуть не з пивом, музика і грає, і вони на тебе дивляться як на ворога. На тебе дивляться просто як на ворога. І хоч завдяки таким хлопцям, як я, і дуже там багато побратимів, ми даємо все, щоб тут життя проходило своїм цим, щоб воно просто проходило, щоб люди не відчували такі наслідки війни.
Відтак чоловік додає, якщо б тих, хто вважає, що війна його не стосується, відправити на кілька хвилин на передову, то думка б людей кардинально змінилась.
Бо люди то не є роботи, які вони змучуються, і нереально теж, <clears throat> хоч хлопці з останніх сил тримають позиції там. Там, звідки я приїхав в районну роботу, ну, там буквально побути, можливо, 5 хвилин. Люба людина, вона би там побула, можливо, 5 хвилин, до неї, напевно, би дійшло, що треба йти і захищати державу.
Також Олег Кобза, який пройшов шлях мобілізації та війну, каже, сьогодні працівників ТЦК не варто боятись. У випадку, якщо вас мобілізують, на фронт та в окоп потраплять не всі та не одразу.
Коли людину мобілізують, вона не попадає зразу на фронт і в окоп, все рівно вона проходить курс молодого бійця в навчальних закладах. А сказати може я хіба одно закликати, що треба просто згуртувати всім українцям, згуртуватись. Чим більше нас гуртується і чим більше ми будемо дружні, тим швидше ми зустрінемо з вами перемогу.
Захисник певен, лише згуртованість та спільна мета прогнати окупантів і приведе Україну до перемоги. Олег Янко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.